Привіт усім із мальовничого Прикарпаття. Якщо ви вперше завітали на наш канал Бабусині Поради, тож запрошуємо підписатися до нас і приєднатися до нашої гуцульської родини і готувати разом з нами гуцульські страви і не тільки. Ми завжди раді гостям та друзям, друзям нашої родини, так що, нашого каналу. Так що давайте сьогодні приготуємо ось такий салат з бурачків з грибами. Ось такий вигляд має, такий ніжний, оригінальний такий салат з фетою і з грибами. Давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно відварений бурачок. Тут я відварила три бураки, такі, середні такі бурачки, порізала їх на кубики, отакі, і підсмажила разом з цибулькою на олії на сковорідці. Тепер до цього ми додаємо пів літру консервованих грибів. От у мене, я сама закривала, там є у групі рецепт, як я закривала. Це перемішуємо. Ось так. Солимо до смаку. Лавровий листочок заберемо. І перчимо трошки. Це все ми перемішуємо. Розкладаємо отак по... Добре перемішати. Розкладаємо по, по салатничках. Ось так. Тепер накладаємо отут фету. Ось таку. І кладемо діджонської по чуть-чуть купочками отако гірчиці. Ось так. Ось отакий буде в нас салат. Так що підписуйтеся на наш канал, коментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.
Миру всім і нашій Україні, будьте здорові, до зустрічі! Привіт із мальовничого Прикарпаття! Якщо ви вперше завітали на наш канал Бабусині поради, тож запрошуємо вас підписатися до нас і приєднатися до нашої гуцульської родини і готувати з нами різні е, гуцульські справи, страви і не тільки.
Ну все, вона вже проклеїть.
Сьогодні у нас будуть от такі су- е, канапочки, отакі невеликі. Так що давайте будемо готувати разом. От для цього нам треба ось такі е, сухарики. Ось такі о. І отак ми намащуємо її і ставимо, тако намащуємо крем-сиром і на кожну накладаємо трошки отакої ікри. Отак. І робимо такі тут канапочки. Отако. Ось так. А отакий крем-сир. Крем-сиром отаким намащуємо. Для суші оце накладаємо. І так що підписуйтеся на наш канал, ставте коментарі, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Миру всім і нашій Україні, будьте здорові. До зустрічі!